Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Дане відео буде про пір'язнімальну машину своїми руками. Довго її планував робити, то війна почалася, то нема настрою. Ну, я така людина, щоб щось таке конкретне починати робити, ну, потрібно, щоб було натхнення. Ну і от воно нарешті дійшло разом, натхнення разом уже з безвихіддю, що вона дуже необхідна. От, було, ну це десь рік назад мною було зварено отакий от каркас. Це буде, так би мовити, станина. От. І от я вже почав. Це було в минулому році, з цього року. Тут вже в мене стоїть, буде така натяжка, сюди двигун, все встановлювалося. Але я буду показувати по мірі її збирання. От, це все борти, щоб обшити її. Тут дверцята будуть, ось верх. Тут уже прорізано, до неї прорізано отвір. Влаштовано буде ось на такому шків, це з пральної машини. От його рідний, скажімо, ось рідний вал. От сюди, бачите, все стало як з заводу. От, тут було просверлено отвір всередині і на гарячу натягнуто помпу. Помпа ВАЗ-2101. Було перевернуто, тобто оцей флянець був тут, а тут була крильчатка помпи. Зняв крильчатку помпи, от, сюди поставив оцей флянець, який був. Ну, а сюди, як я вже сказав, одягнув, з натягом натягнули на гарячо, натягнули вал. От, це я писав, наскільки натягнути і з якої сторони, тому що я, наприклад, з Київської області і аж в Рівненській області знайшов, хто може таке зробити. Тобто не просто просверлити отвір там на 16, а потрібно там з мікронами, щоб був допуск для натягу. От, ну, так, це буде стояти отак в станині. Тобто, от, що ми маємо ще? Ще є отакий двигун, це з цієї ж пральної машини, здається, LG, ну не пам'ятаю. Потім мені зробили отакий от регулятор оборотів двигуна, от, без втрат його потужності. Я перевіряв, все працює. Ну, це до нього тут проводка, міняє направлення. Ну, тобто все чудово. Працює, це до нього кріплення.
От, єдине, що так, в принципі, сам робив, оце мені зробили, бо в мене був китайський ось такий. Я його підключив до того двигуна, і він благополучно згорів. Тому вигоріло все повністю, вся та плата. Бачите, її викинув, а це залишив, може, для чогось ще згодиться. Потім маємо такий лист тройки. З нього буду вирізати отвір для того, ой, вибачаюсь, отвір, коло, яке буде кріпитися сюди на флянець на цей. От, в ньому будуть стояти пальці. І от тут він буде обертатися. Тут, як бачите, ось теж така. Це куплено, не знаю, років 2-3, напевно, назад. От я так поступово збирав, збирав. От, не було часу або натхнення, і потихеньку щось робив, потім це все кидав. Але я думаю, що в цьому році, точніше, мабуть, до осені, зробимо і будемо тестувати його перше на качках. Ну, отак. Потім зараз це все будемо збирати. От. Єдине, да, проблема вирізати буде от з тої тройки металу, вирізати коло рівне, яке б сюди б так би встановилося. От. Ну, зараз трішки підсоберу його, думаю, це вже можна буде отак зібрати. А ну, коло, вирізаючи коло, сюди його лампічучи, то я думаю, воно не буде заважати, якщо це вже буде все стояти. Ну, загалом буду частково показувати, як буду все збирати. В принципі, я думаю, нічого складного немає. От єдина проблема, яка в мене була, да, перша, це як от оцю помпу з'єднати з оцим от шківом. Це перше. От. Ну, мені здається, одна з саме найголовніших проблем. От. Тому що, ну, це я точно сам не мог зробити. А друга проблема — це як вирізати от з тої тройки коло. Але будемо пробувати. Також тут пальці, наверное, тут я їх вже поділив. От, вони приходили в різних пакунках. Їх у мене всього 100 штук. Ось от такі вони. Будуть в самому цьому колі, яке буде обертатися, і отут от будуть вставлені вони по бокам. Ну, тобто буде принцип як заводська пір'язнімальна машина. Все. До речі, ремінь той же, який був на даній пральній машині. Все. Ну, буду збирати, буду потихеньку показувати все. Працюємо. Продовжую працювати над пір'язнімалкою. Почав тут дещо робити і вирішив показати вам.
Так, сюди нам потрібен диск, на якому будуть нижні пір'язнімальні пальці. От. Що я зробив? Є отакий от лист троєчки в мене. Засверлив. Ну, я відбив, діаметр мені потрібен 40 сантиметрів. От. Я відбив з запасом 45 на 45, отакий от квадрат. Як я це зробив? Отака лінієчка є в мене, точніше її частинка. От. Тут ось зараз сфокусується, де 1 см просверлив отвір. От, і так як діаметр 40, радіус мені необхідний 20. От. Якщо тут 1 було взято, то тут я взяв 21, тобто 20 сантиметрів. Сюди просверлив отвір і отак от закрутив саморізом. От, і ось, як бачите, сюди поставив фломастер, маркер. І отак от по колу обвів. Оце буде таке коло. Обрізати його, думаю, ну, да, якби був, звісно, лазер, можна було б, ой, плазморізом вирізав, але буду вирізати це болгаркою. Я думаю, якщо і буде там якесь бієння, ну не дуже велике. Тепер цей майбутній наш диск повинен, це буде стояти отак, як ви вже бачили. Його потрібно буде сюди прикрутити. Зрозуміло, що як можна взяти звідси центр, тобто його потрібно так прикрутити. Намітить не вийде, тобто сюди нічим не залізеш. Ні, можна його зняти. Звісно, потрібно було його спочатку, ну, сюди не садити. От, а коли він був знятий, його можна було б тут би намітити. Але так як я вже посадив, знімати не хочу. Ну, я думаю, це і не проблема. Зараз покажу, як ми зробимо. Взяв от солідол, до речі, це квас. В цьому році його для себе відкрив. Отака от штука. Так, це щоб там нічого не подумали. Що беремо? Беремо, ось є у мене солідол, намазав. От, це ще така, ну, як би мовити, стародавній метод, якому мене навчив тато. Дякую йому за це. Мажемо солідолом і от на такий, звісно, краще на картон, але в мене картону немає, є такий трішки товстенька А4. От, але піде. Намастили солідолом, отак от перевернули, отбили от відбиток, і ось вам дуже чіткий відбиток форми цього фланця. От і все. Є такий у мене пробой.
Спеціальний для ну, пробиття отворів в прокладках. От я його зараз пробив. Це у нас буде от сюди на 6, точніше на 8, здається, тут. На 8 будуть у нас болти. І <clears throat> ну, це буде складніше. От зараз подумаю, чим його вибити. От, або вирізати, подумаю. Ну, суть така. Вибиваємо і получаємо таку як прокладочку. Потім заміряємо цей отвір, точніше, оцей ось. Ось оцей. Він, здається, там 14 або 16. І я на 16 просверлюю оцей отвір. От, і все. Стикуємо отак от сюди буде, стикуємо оцей отвір з цим. От, і намічаємо, де будуть просверлюватися отвори для кріплення, для болтів, які будуть кріпити диск оцей ось на оцей фланець, тобто на помпу. От, тому, може, він і складніший цей спосіб, але ну, я вже не хочу гріти і знімати цей фланець. Да, я трішки не подумав, я одягнув його. Ну окей, зробимо таким методом, я думаю, буде він не гірший. Єдине, за що я трохи хвилююся, може, потім подумаю, спочатку зберу без оцього бака, от, зберу, поставлю на стіл, закріплю цю помпу, от, двигун, да, поставлю, от, диск той сюди, і включу його, і, можливо, подивлюся, коли буде обертатися, може, буде бієння, да, таке, от, то можна буде болгарочкою трохи його підрівняти. Але, ну, не знаю, я подумаю, якщо все, обов'язково буду показувати. Ну, зараз на такому етапі, зараз це вирізаю <clears throat> і сверлю. Ні, напевно, не буду тут сверлити. Спочатку виріжу оцей диск. Так, ну добре, показав. Весь процес я не показую, тому що, ну, тут, в принципі, от такі от деталі, так, буду показувати. Все, працюю. Отака вийшла пір'язнімальна машина. Показую готовий результат. По одній простій причині, що проміжкові відео від того, що ви тільки що бачили, і от до цієї частини, на жаль, були втрачені. Але нічого, маємо, що маємо. Покажу готовий результат, розкажу, як збирав. От, просто почав монтувати відео і побачив, що ті відео, на жаль, були втрачені. Зараз зніму, скажімо так, нову кінцівку і розповім, як, що за чим я збирав. Так, перше, ви бачили каркас, от, потім поставив, прикрутив на нього верхній скажімо так, стільницю, точніше поклав, потім на неї от таку от клейонку, ну, хай буде клейонка, да, така от вона, яка на столи стелиться, в рулонах продається. От, поклав, може, яка капля, ну, щоб вода не потрапляла на відкриту частину фанери. Ну, це не обов'язково, от, воно було в мене, я його сюди поклав. От, потім поставив, поклав цю, вирізав там отвір от, в цій клейонці, і потім поставив, прикрутив сам оцей таз сюди. Прикрутив його на 8 саморізів. Потім встановив помпу. Тобто помпа прикручена до, зараз покажу. Помпа прикручена, ось бачите, до верхньої кришки, прикручена разом з оцим баком. От, потім встановив сюди. Він вже стояв, тобто це все знизу, так, через герметик, тут також герметик. От, і в самому центрі, де придавлюється оцими чотирма болтами, також герметик. Тобто герметик і з цієї сторони, і з тієї сторони даного кришки. Ось видно саморізи, це тим, яким притягнутий оцей бак. Ну і ще підтягнутий оцими болтами. Установив на раніше підготовлені такі встановочні місця двигун, натягнув його за допомогою от такої натяжки. Тут є можливість його ще натягнути, ну поки що воно працює, подивлюсь, як воно буде при навантаженні. От тут розмістив отак електроніку, управління даною машиною. Це про всяк випадок закрив лінолеумом, але це не обов'язково. Ну, думав, може, яка капля впаде, щоб не летіло. Але це закрив лінолеумом, а двигун весь відкритий. Ну, це не обов'язково. Може, щоб пил якийсь туди не попадав. Так, потім отак виглядає це з цієї сторони. От, ну, про електроніку трішки пізніше. Так, коли була встановлена помпа, бак, установив всі по колу борти оці, і нарізав отаких от кутничків. Вони в мене були.
із отаких от полиць. От бачите, от полиці я там використовував в іншому, а отакі кутники, ось вони залишились. Тому я їх використав. Звісно, якби у мене їх не було, то я їх би 100% для цього б не купляв би. От. А і в свою чергу це дало можливість, скажімо, не сильно заморочуватися із оцими стиками. Десь воно нерівно, десь трошки пішло, воно все закрилося, все чудово. Так, потім я все-таки вирізав коло. Це ви, ну, ось, бачите, ось цей лист, і ось він вирізаний. Це вийшло набагато легше, чим мені здавалося. Все чітко. От, потім просто отут торці наждачкою вручну пройшовся і все. Посверлив. Я по кількості не пам'ятаю вже. Тут посверлив, ну, тут десь 40, більше 45 отворів. Установив, це та частина, яка обертатиметься, точніше обертається. Тут десь 46 пальців. От. Сверлив його ступінчатим сверлом на 20. Воно чудово залазить. Сюди приходилось мочити в воді пальці, і потім я їх отак затягував. От, отвір на 20. По характеристикам тут 22. Ну, воно його прижимає і чудово. От, тут також сверлив ступінчатим в самому бакі, ступінчатим сверлом на 20, ну, доходив до 20. От, і тут втягувалось, так як тут тонше воно таке м'якеньке, то затягувалося, пальці вставляв звідси сюди, затягував отак, то без води. От, вставив ці всі пальці, потім, зараз покажу, <clears throat> зробив отаку, а ось буде видно зараз. Таку, ну я не знаю, чистілку. Одна із такої от резини з ниткою. Це для того, щоб знизу, який попаде пір'я, вода під от, щас, під даний диск, його буде викидувати от сюди на лоток. Ось така от там, як, ну, не знаю, шторка. От там одна. От. Я їх закріпив, ось бачите, на такі заклепки. От. Це от одна, і от зараз там буде от другу, бачили? От вона. Воно, по суті, повинно вигрібати все з-під низу і по інерції викидувати от сюди в лоток.
Все, прийшлося ще для того, щоб підняти. Ну, там, мабуть, не побачимо. А, ні, видно. Он, бачите, щоб підняти диск, туди поставив гаєчки на 8, високі такі. От, і поставив їх, щоб був якийсь проміжок між дном бака і самим диском, який буде обертатися. От, просто поставив там шпилька, яка у флянець помпи вкручена, потім закручена висока гайка на 8. От, і отакими колпачковими гайками все це притягнуто. Я думаю, воно буде триматися, ніде не дінеться. Так, потім було вставлено, тобто цих пальців не було, було тільки посверлено. Потім прикрутили цей диск і прикрутили, і затягнув оці всі пальці. От. Ну, перед цим був вирізаний отвір, зроблений такий примітивний лоток, не знаю. Сюди щось можна буде ставити, і хай воно туди тече. Ну, все покаже на практиці. Я його засунув, тут заклепав. От бачите, отак він виглядає. До речі, оцю частину бака зараз покажу, ту, яку я вирізав. Ось вона. Я її залишив. Ну, зараз поясню чому. Бо єдиний розмір, який я не знайшов, ну, тобто по кількості там пальців, по якомусь розміру бака, десь я в інтернеті плюс-мінус там знаходив, ну, знайшов деякі розміри, на якій відстані, хоча відстань свою взяв. От, ну то таке. От. Єдине, що я не знайшов, то розмір ось такого. Навіть на заводських я не дізнався, який розмір, ширина і його висота. Ну, ширини, я думаю, буде достатньо, а от висоти може бути дуже велика висота. Тому я залишив оцей шматок, який звідси вирізав, і в крайньому випадку потім можу приклепати, ось, приклепати, отак, тобто зменшити цей проміжок. Тому цю частину я не викидував. Ну і в принципі все. Тут було вирізано завчасно, ви бачили в самому борті. Це все прикрутив. От. Зараз покажу тут. Ну, на закльопках ось тут ящик, зараз глянь. От такі кутники, все на кутниках. Ну, я думаю, це не. Хтось робить виносні пульти. У мене він в самій машині. Зараз включимо, покажу, як вона працює. Я задоволений, але, ну, все покаже практика, як воно буде працювати.
Отакий от вигляд має. Ручки прикрутив. У мене були вони. От, щоб можна було зручно брати і носити. Пальців тут, ну, більше сотні, тому що в мене було їх 100. От, і, здається, отут 3 не вистачило. Ну, я неправильно розрахував, от, але я думаю, все одно, щоб треба було, щоб було і запасні якісь, тому я ще дозамовив в Китаї 20 штучок, і вони швиденько прийшли, і я встановив ось ці 3 штучки. От, тобто, на всяк випадок, тепер у мене там є штук 17 чи 16, я 4 доставив, є про всяк випадок запасні, то думаю, що ну, вони будуть не зайвими. І, до речі, оцей диск я поставив, а потім затягнув оці всі пальці. І мені здається, що його все-таки можна витягнути або поставити, не витягуючи оці всі пальці, тобто з ними. Його можна набік поставити і отак от засунути і одягнути на оці шпильки. Ну, це вже потім, коли воно вже було от зібране, я потім це зрозумів. Так, ну що, це ліво-право, оберти міняє двигуна. Це міняє кількість обертів. От. Нагадаю, що тут стоїть регулятор обертів двигуна без втрати його потужності. От. Отак вона працює, обертається. Бачите, один вон трішки не вгадав. Отак це все працює. Можемо зараз додати трішки обертів. Бачите, вже на більших обертах не так його, ну, дістає.
Ну, якось так. Подивимося, як вона буде працювати, коли вже будуть бройлери, і ми спробуємо. Я потім додатково зніму відео. От, тоді буде відео разом і про шпарчан, який я зробив із старої пральної машини. На каналі є про нього відео. От, і спробуємо цю пір'язнімальну машину. Ну, потім воно вже покаже. До речі, на той шпарчан я, може, дороблю ще автоматичний датчик температури. Ну, ще подивлюся. От, ну, відео, ой, мова не про нього. Ну, отак от це все виглядає. Я на даному етапі задоволений. Дуже довго хотів її зробити. Довго збирався, не було натхнення. От. Але от маємо, що маємо. Зробив, до речі, цей кабель із старого пилососа. Тобто ми продовжуємо ту тему, яку розпочали в цьому році, максимальне використання беушних матеріалів. Те, що є в наявності. Ну, отак. Поки що мені все подобається. Все працює, як і було задумано. Ну, єдине, да, бачили, я показував, бієння майже немає. Все, ну, єдине, да, що я прогадав із. Ну, мені здається, це був перший палець, який я ставив. Ну, і от трішки-трішки треба було вище його. Але нічого, він або притреться, ну, або на роботу не впливає. Все. Вибачаюся, що, скажімо так, був не, як правильно сказати, вибачаюся за то, що не було детального відео про збірку. Ну, на жаль, відео були втрачені. Але от основну концепцію і конструкцію, я думаю, з цього відео, яке ви подивились, буде. Ну, вона зрозуміла, конструкція зрозуміла. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!